Спека закінчилась, а з нею сезон відпочинку на воді. Однак його наслідки так нікуди й не поділись.
Ужгородський кар'єр – одне з популярних місць відпочинку ужгородців. Оскільки в місті офіційно немає відведених місць для купання, багато жителів, попри заборону, приходять саме сюди. Однак за літо територія кар'єру кардинально змінює вигляд. Сміття, яке відпочивальники залишають прямо під ногами, тут уже звичне явище.
Я тут майже кожен день, дуже гарне місце, але дуже жаль, що люди, які сюди приходять, ведуть себе недостойно, залишають купи сміття. Є ентузіасти з того другого боку, які слідкують за порядком, але з цього краю просто боляче, тому що дуже красиве місце, де люди себе добре почувають. Ну, але та антисанітарія принижує людину, і дуже надіємося, що десь <laughs> свідомість появиться у людей, люди будуть трошечки уважніші.
Рятують кар'єр від стихійного сміттєзвалища тільки волонтери, які кожного року наприкінці відпочинкового сезону прибирають територію. Цього року роботи тут теж вистачає.
Ужгородці та гості міста, схоже, забули золоте правило – чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.